Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забувайте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, невеличка така нарізочка з зими, це бо то, що це все знімалося з зими, і типа, щоб зараз я не показував, що і як. Управління, да, в мене все управління таке, як було, нове, все, баланс тридцять дев'ять тисяч, це все зимою. Зараз в мене баланс насправді чотириста п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять п'ять рублів. Що я можу сказати, пацани, шістдесят перша серія по Black Russia сьогодні, і в цій серії ми з вами завершили вчора лікаря, і сьогодні ми з вами будемо отримувати армію, йти працювати воєнним в армії, типа, ніколи не працював в армії, навіть не знаю, що тут і як треба робити. Ну, два-три відосика я подивився, три відосика я подивився з Ютуба, там було по п'ять, два і одне по десять, коротше. Ну, коротше, щось я там поняв, треба мати воєнний білет, вроді права категорії Б чи С і якийсь там третій, чи що уровень. В будь-якому випадку, пацани, воєн, е, треба, щоб піти влаштовуватися в армію і щоб працювати, треба йти в воєнкомат. Сам воєнкомат і сама армія, сама територія знаходиться тільки в одному городі. Це город Батирєво. Якщо що є джі пі ес, якщо що є е, по метках, заходьте, знайдете. От така от зона, це в нас йде воєнкомат. Забігаємо, собственно говоря, в цей воєнкомат. Опа, все це так виглядає всередині, цей воєнкомат. Пацани, підходимо до відділ кадрів і нажимаємо на клікер. Далі треба мати перший і другий ігровий уровень, тре-, друга медицинська карта і третє водій права категорії Б. Медицинська карта в мене є, я думаю, воєнний білет треба. Ну, блін, ну понятно, та в принципі в армії получають воєнний білет. З другого, тупо навіть з другого уровня, я думав з третього, ладно, переходимо до іспиту, я вже так як і дивився, я дивився два, пацани, цих відео, я одне дивився тільки грати, я два дивився, як пройти цю, це тестування і одне як грати. Погнали, це нарушає правила ігри, а ви дивіться, я дивився, як е, запам'ятати, як тестуватись, як тестувати, а ви дивіться і запам'ятайте, що я роблю. Просто-напросто дивіться за моїми рухами, на мої кнопки, які я жму, і у вас теж все вийде. Ну і не забувайте кидати лайки, пацани, за правильні ролі. Так, це роль поліцейського, да, і це ще з поліції навіть повинні. Я передивився просто два рази, там раз на як влаштуватися, другий раз там на відповіді, типа, там правила поведіння ще щось. Поліції як не як то різне, і в лікарні то різне, і в армії то різне. Так, е, другим игрокам запрещающим наносить, да, це правильно. Тут у нас, е, которое касается игрового процесса, я думаю, що не касається, я все завжди адміністраторів питав. І я в армії, я воєнний. Я воєнний, після чого йду забирати, забрати опыт.
Так, ну і звук трохи, трохи підмався, вибачаюсь. Ну, так, ну і після того, як ми пройшли тестування, нас прийняли в армію. Ми одразу ж від воєнкомата вирушаємо в, в саму армію, тобто, тобто в саму територію, де ми де ми служити і приймати службу. Так, ось вона в воєнкоматі. Це воєн, то був воєнкомат, а це Воєнна територія, заходимо і давайте тепер другу комнату. Беремо другу комнату, заходимо в казарму. Це сама казарма. То воєнкомата, це сама казарма. Так, тут у нас роздівалка, ну погнали, глянемо, подивимося, що у нас тут і як. Так, взять і опача, от такий от я, Коля Бінго, воєнний. Ну, в принципі, непогано, непогано, знаєте. Скажу вам також навіть топово. Так, давайте ми тут в, в меню. Здання організації рядової ефрейтор, сержант, старшина, в принципі, все як в поліції, нічого страшного. Так, пацани, ну що, як я забув протестувати, заходимо в задання і беремо, і беремо все завдання, тут треба пройти тестування Міністерства оборони. Ось моє внутрішнє діло, заходимо в розділ устава, ознакомлен і погнали проходити тест. Сьогодні будемо більш так проводити тести, ну а завтра, післязавтра будемо виїжджати на виїзд, проходимо. Так, каждый сотрудник, хто повинен соблюдать устав організації, каждый сотрудник. Це правильна відповідь, на яку ми нажмемо. В першу, перша, перша верхня відповідь. Жмем. Далі. Так, тут пройшов два, далі дивимось, хто полковник, полковник, та як поліції тут. Ці. Тут у нас запрещено. Сотруднику запрещено, так далі на території. Можу, тут не можу. Тут да, правильно. Сотрудник обязан подчиняться, да. Обязан. Тут э, на других работах нельзя работать. Ну, ті, тільки якщо без форми. Носить очки можна. Раздевалка. І як, ну, армія. Так, сотрудник, так, беремо верхнє і з тринадцять з тринадцяти правильна відповідь. Після цього, як ми з вами пройшли тест, листаємо донизу, тут все понятно. Ну і заходимо, щоб продивлятися, виповняти якусь якісь місії. Пішли, покажу вам обзор на армію. Так, така армія, так виглядає, це дежурний, якого можна брати завдання після того, як я виконав тест. Ми з вами отримаємо одразу нове звання, я вже, я вже не єфрейтор, я вже, ой, я вже не рядовий, я вже єфрейтор. І получить нове звання. Ну що, пацани, в першій же серії по воєнкоматі, по воєнному, одразу ж отримав цей. Одразу ж отримав другий ранг. Беремо квест «Вірний защитник» і погнали його виповняти. А знаєте, пацани, я так подумав, а чого тягнути кота <clears throat> за одне місце? Давайте одразу ж сьогодні вийдемо з вами на виїзд. Так, беремо зараз напарників десять, вісім напарників, беремо квест «Вірний защитник», це треба проїхати з п'ятьма людьми десять, п'ять хвилин, потім десять і так далі. До речі, я помилився, можна в Батирєво брати, типа в Батирєво є казарма і в цьому, і в Южному, я забув за Южний, але воєнкомат є тільки в Батирєво. Запам'ятайте це. Запам'ятайте це, буде прикольно. Так, а тепер зараз беремо, находимо толпі, находимо народу, беремо арендовий транспорт, КамАЗ. І раз, два, три, я вже в КамАЗі. <laughs> Ходіть сюди, задавлю. Так, ладно, виїжджаємо, все. З казарми Южний, погнали, проїдемось. Я забув, що казарма є не тільки в Батирєво, а ще й в Южному, але воєнкомат, повторю ще раз, тільки, тільки в Батирєво. Так, ладно, робимо скріншотик, беремо склад з ящиками, ставимо машину і летимо. В принципі, нічого такого страшного, нічого такого складного, собственно говоря, нема, робимо скрін. Сідаємо в машину, ну і йдемо далі. Отакий КамАЗ, такий від, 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 три, такий від, від третього лиця і такий від першого. Вон, від третього лиця, від першого. Чекайте, від, тре- від третього лиця, від першого. Так, все, беремо з вами, беремо з вами, складаємо ящики, йдемо. Опача наряд. Дивіться, дивіться, пацани, у нас таке саме в поліції було. Це називається строй, построєння. Так, тут у нас перещі, тут приїхали без правительства.
Ого.
Б Т Р, воєнні машини. Та ти шо на? Прям в точку з нашим зарашнім состоянием. Так, ладно, беремо ще раз той КамАЗ, у мене залетів і погнали пометка. Далі беремо ящики, ну і загружаємо. Ну а вже завтра вийдемо, будемо їздити не тільки по базі, по самій казармі, а й по городу. Да. Да. Да, ну а як же ж, конечно, да. Так, підходимо, тут у нас в казармі є вже пожерти двадцять чотири на сім треба скупити і погнали. З том, я і ще один тип. Ну непогано, непогано. Колесо спустило. Та ладно, не спустило. Так, тут таке построєння нам потрібно в ящики поскласти, за що ми заробили триста рублів. Це ж взагалі мало, це ж нічого. Так, чи нази, ладно. Окей. Така фігня не перший раз. Ну, понятно, понятно, заїжджаємо. Блін, вони не, не відкриваються. Не відкриваються ворота.
М-да.
Так, ладно. Відкрийте, відкрийте ми в хату. Алло. Ладно, сідаємо в дробовик, сідаємо в КамАЗ з дробовиком і погнали. Так, і фрейторі, понятно, залітаємо, залітаємо до себе в бій. Так, це вже без нарізки. З нарізкою в мене було сорок чотири тисячі, а без нарізки в мене... А без нарізки в мене ось сто шість тисяч. Ось ще раз в мене сто шість тисяч тридцять три, тридцять чотири рубля. Блін, мене вбили, сволочі. Так, я просто не знаю, я закинув на баланс триста тисяч, от і все. Опа, тут вже
В воєнній машині є лавка.
лавка, серйозно, в натурі, це ви що?
Жорстко, жорстко, люто.
Так, ладно, давайте загружаємо ці ящики. Ну, все, ящики довантажуємо і погнали. Дивіться, ё-моё, яка толпа, так, ти що? Ну да, так, а Виповнив, виповнив, пацани, квест. За що получив плюс двадцять ікс пі. двадцять ікс пі опита цього єврейтора. Ну, не, не погано, не погано. десять! десять із семи. Що це за фігня?
Да.
Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалася армія, пишіть в коментарях, скільки хочете бачити приблизно серій по ній п'ять, десять, двадцять. А також ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую ще раз за увагу. Не пропускайте мої відоси, пацани, дивіться їх самі першими. Всім пока, пока, пока. Пока.
Пока.